Проходите к
Юлія мене провела в корал-клуб, кораловий клуб, моя сестра Ольга Лиходько, і я прийшла в нього заради свого чоловіка. Е, Так, в нього цукровий діабет, відрізаний на ногах мизинці, порізані ноги, тому що коли ставили шунти, в нього хворе серце в серце, йому порізали сильно ноги, кінцівки втратили чутливість, у нього е, одна половина серця не працює, друга з біоклапаном і три шунта. Зір втратив він на п'ятдесят відсотків і лиш, лишня вага. Ну і всякі моменти, які до цього підходять. Ми пройшли курс детокс. Через місяць, ще й, до речі, у нього така була тут трошки лисина. Через місяць я подивилась дуже великі результати. Руки піднімаються в нього, вони не піднімались. Він став еластичний, активний, життєрадісний, втрати, ну, зійшла вага в нього. І що головне, почало серце, ноги почали відчувати холодний пол, холодну підлогу, теплу воду. Мені це дуже сподобалось, він сам нагинається, він спортивний, активний, опереджає мене. Тому я хочу взяти таку саму програму, щоб встигати. У нас різниця, йому п'ятдесят три роки, а мені сорок п'ять. У нас різниця дев'ять, але я за ним не встигаю. Щиро вам дякую.
Дякую.